Всім привіт! З вами Pendalf, і ця рубрика називається «Крінжові білди», де мені рекомендують крінжові або абсолютно рандомні білди. Не забувайте підписуватись на мій канал та приємного перегляду. Ох, ну і гімна карта, просто я сьогодні такий злий, ви собі не уявляєте, просто це якийсь жах. Я перед цим записав три катки, і вони не записалися. Я не знаю, що сталося з дбд, але вони просто не записалися. Три переможні катки на бубі без перків і аддонів. Ну що це таке? Я просто так горю зараз цього. І мені зараз дропнуло це просто жах оцей, а не мапу. І як я маю тут вигравати? Я не знаю. Подивимось. Окей, їдемо. Поки їдемо. Ще. Оба! Розпиляла. Ну, три заряди за одну палетку. Це доволі дорого для нас. Ще одна палетка. Добре. Ламаємо. Нам потрібно якомога більше вибити цей луп. Я б хотів би тут і залишитись насправді до кінця гри, бо на кораблі мені робити нічого. Поїхали за ним. Я не встигну. Ні, не встигну. А, в нього ще й гнучкість. Ні, ніяк не встигаю. Окей, йдемо. Де він? В підвал? Ні, ні, не в підвал. Здалося. Так, біжить, біжить. Там ми вибили дві дошки. І зараз. А, тут ще одна є, диви. Ух, як їм везе тут. Добре. Давайте закривати його тут. Я думаю, це розпил. Я думаю, це вже має бути розпил. Там ще одна дошка тут є, але ми закриємо одразу. Бам! Є, boy! Ну, Буба! Буба такого не прощає просто. Окей. Нагачу. Так, ну поки дуже важко все йде. Хоч і 5 генераторів, але оцей вже майже-майже дали, і там, я думаю, не один зараз заведений. Об'їжджаємо. Ще один заряд є. Що ти? Не скинув навіть! Боже, який! Ух! Ух, горить, горить, ух. Пилає мій. Так, пилає, просто б'ємо тоді. Просто б'ємо, я не зможу ніяк. Дякую. Дякую. Завели тим часом генератор. Треба повертатися на гак, буду знімати від 100%. Там ще одна дошка є. Можемо вибити її якраз. І, в принципі, це місце буде вже не сейвове абсолютно. Так, ми просто скіпаємо. Ой, я хотів проїхати далі! Ай-яй-яй, помилився. А я думаю, я тут встигну. Я маю встигнути? Ні, не встигну, тут дошка. Добре. Ну, ще одна мінус дошка. Обійдемо, обійдемо. Так, фейкуємо. А, він не дивився назад! Easy! Easy розпильчик. Головне не врізати, головне не врізати. Тут всякі текстури дикі є, в які я дуже можу легко врізатись, насправді. Ну, гачок.
Так, тим часом один генератор, два повіси, все поки окей. О, два генератора, два повіси. <laughs> Тільки я зрадів, але вже все. І саме погане в цій ситуації, що найближчий генератор до мене його відремонтували. Ну, я бачив, він там бігає. Я бачу. Думав, він підійде поближче, думав, що я його не бачу, але боковим зором мені все видно. Давайте перевіримо це, і можливо тут хтось. Ні, начебто. Прямо зараз ніхто не ремонтує. О, ще мінус один, залишилось два генератора. Капець. Ой, ще зняли. Ще зняли. Окей. Ну, нам потрібно кемпити, у нас немає шансів інших. Так, сюди побіг. А тут уже немає нічого. Єдине, що в нього гнучкість, і він її не осоромиться. Заюзати просто, дивіться. А, ну так, я так і знав. Але я доїжджаю! Я доїжджаю! Оп. І розпиляємо, розпиляємо, встигнемо. Встигнемо розпиляти. Бам! Є, боже, пощастило то як. Якби він не пригнув шапку, я думаю, я б дістав. Ей, просто повішаємо тоді. Повертаємося на наші генератори. Ці два найближчі генератори, які в нас є. Той на кораблі взагалі немає сенсу дивитися майже. Так, тут ще дошка. Ну, давайте її виб'ємо. Це напряму нам дуже допоможе в майбутньому. Так. Ну я ніяк його з пили не закрию. Диви, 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 просто біжить. Я дуже боюся облизувати текстури, тому що я не знаю, яка в них колізія на цій мапі. Просто вона така огидна, що краще не підходити близько. Диви, лікуються на гаку! Оце ви нахаби, хлопці, оце ви нахаби, так. Зараз буде розпил, можливо, навіть двох. Так. Бам! <gasps> Блін! Ой, ну і що я врізався? Ну як? Ну от що це за текстура? Я її навіть не бачив. Той камінь вонючий якийсь знизу, його ж не видно навіть, коли ти їдеш. О, ще й впав десь. А я його не знайду ніколи в житті. Добре, давайте знайдемо когось іншого. Повернемося на наші генератори, зайдемо трошечки з іншої сторони. Я думаю, Двайт буде нас очікувати звідти, а ми зайдемо зверху, щоб перекрити йому дорогу до інших палет. Так, а ось і він. А, він не очікував! Не очікував! Розпильчик! Розпильчик! Просто на неочікуваності до нього під'їхали. Чудово, чудово. Так, тут ремонтують? Так, тут уже майже відремонтували генератор, боже. Треба прогнати. <gasps> Стелсить! Я його бачу! Easy, головне не врізати, головне не врізатись. Окей, він не добігає. Йо, ну це нам супер пощастило. Ще й той, хто зараз вмирає, це його останній повіс.
На. Що він робить? Дике. А, флешка, ясно. <laughs> Ми просто перечекаємо її. Так, у нас два поранених, але я бачу, що Двайт не хілиться. Вони, напевно, сіли ремонтувати той генератор. Ну, зараз бігати за тим я не думаю, що є гарна ідея. Треба чекнути генератор. Так, майже завели. Майже завели. О! Хто це в нас? У неї спринт. Доїдем? Доїдем? Маємо доїхати. Нормально. <gasps> Ще й вискочила! Ну це подарунок для нас. Вдаримо генератором, будемо розконтролювати, якось намагатися слідкувати за гаком і два генератора оцих. Вони дуже далеко знаходяться один від одного. Ми просто тягнемо час. Я думаю, вони без проблем це відремонтують. Без проблем. За ним я йти не буду. Будемо кемпити. Можливо, на кемпі когось знайдемо. Так, він дав все-таки генератор. Залишається один, ми його дефаємо, тому що він самий заведений. Я не думаю, що інші заведені зараз. Просто намагаємося відігнати і дивимося за гаком. Стало набагато простіше кемпити, але залишився лише один. Так. Зняли. Блін, ну це сум. Це сум. Зможу я Двайта закрити? Було б непогано. Було б дуже добре. Так. Тут немає куди бігти. Тут немає куди бігти. Я просто проїду. Що я врізався? Тут нічого немає. В що? Я ненавиджу цю мапу просто. Просто подивіться, я ні в що не врізався, там нічого не було. Просто нічого, я врізався. Що? Загадка. Окей. Ну, тим не менш, тут поранений. Тоді ми... О, горішок. <laughs> Обіграли ще й горішок. Так, на чо... Хто це там бігає? Я бачив неєчку! Добре. Ідемо до неї. Йдемо до неї. Сидить, сидить, сидить. А нема ще й спринта, нема спринта, не відкатився. О, по-моєму, вона зараз програла їм гру. Просто якби вона просто ремонтувала і не йшла сюди. Ай-яй-яй, і адреналіну немає. Двайт з тієї сторони, в нас є інфа по Двайту, приблизно він десь тут. Він десь тут має бути. Так. Я бачу сліди, але не бачу його. Десь він є, десь він є. Де він є? Поки не знімаємо. Ось він! Ну все. Це перемога, хлопці. Це перемога. Йому ніяк не зняти. Так що тут ще одна дошка. Добре. Тоді просто чекаємо. Час на нашій стороні. Ми можемо тут бігати скільки нам заманеться. Оп, побіг далі. Це ще краще. Чим далі він від гаків, тим краще для нас.
Стояка, схоже, немає. Добре, вдаримо. Бам! <laughs> Помилився. Та що ти присідаєш? Ти доприсідався, все. Буба без перків і аддонів знищив його просто. Знищив їх. На такій огидній мапі навіть. Генерашери вонючі, ненавиджу їх. Easy breezy. Перемога. Ормонд. Також не сама приємна мапа. Я б сказав, приблизно така сама, як і та, тільки тут хоча б в текстури врізатись не буду. Дякую на цьому. Я заспавнився якнайдалі від них, тому підемо туди в кут і, я думаю, 100% когось знайдемо. Там, до речі, проти нас грає один москіт, отой неїчка ота. Москітська. Та, можливо, Хайден Токсик разом з ним. Я не впевнений. Ну, вдаримо, напевно. А, ні, не будемо, подивимось тут. Ага. Ага. Біжить. І не я там. Добре. Біжимо за ним тоді. Ну, тут конструкція, я навряд чи його зможу якось закрити. Ці конструкції. Максимум, що я зможу, так це вибити дошку одну. А і то не факт. Добре, поїхали. Бам, бам-бам. Їдемо, їдемо. Окей. Тут дошка не хотів. Я чую, просто хтось ремонтує. Це не я. Добре. Об'їдемо. Встигнемо? Диви, яка на яйцях! Боже, і не скинув говно. Як не соромно. Блін, капець. Добре, проб'ємо ручкою. Бам. Не попав. Та що б тобі добре було? Так. Може, якось тут спробуємо? Не впевнений. Добре. Об'їдемо. Ой, я знову не прожав заряд. Але й добре, дивіться, в неї гнучкість чи що там. Щось схоже на те. І тут в вікно не доїду. Боже, що я роблю? По-моєму, це помилка. По-моєму, це програш. Ну, вже шоста катка за бубу, трішки вже втомився насправді. Так, знизу ремонтують. А я думаю, зверху ми зможемо, якщо в нього балансу немає. Так, немає. Я думаю, закриємо його в вікні. Зараз, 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 зараз. Встигаємо, встигаємо. Бам! <laughs> Перемога. І знаєте що? А понесемо-ка його в підвал. Ото буде жарт для них. На гачочок. Так. Ну і тепер у нас задача яка? Граємо від підвалу. О, там хтось пробіг. Я навіть і не помітив. От розпиляємо, але не його. На його не будемо. Я, в принципі, в теорії міг би двох, але навряд чи. Навряд чи. Тому що треба два хіта дати по... Ой-ой. <laughs> Не вийшло. Два хіта дати по Йойчі і ще один по комусь трішки важко. Не завжди виходить, не завжди. Так. Тут уже такий прогрес нормальний.
Окей, продовжуємо кемпити. О-о-о, йойті, йойті. Робимо вигляд, що ми йдемо за ним, але насправді ні. Ми кемпимо підвал, так. Ось і вони. Залізли. Окей, розпиляємо. Бам-бам. І бам. А я не встигну. Ні, не встигаю. Перший хід чомусь не зарахувало, на жаль, на жаль. Ну, у нас є час, поки той москіт відновиться. Бам. І одразу в підвал понесемо. На гачок. Так, а де нея наша? Ой, ну. Ой. Ой. Ну це було геніально, геніально, слухайте. Ну, очевидно, вони в паті. Очевидно, вони комунікують між собою, бо це так дивно дуже. Ха-ха-ха, ну що тепер? Карнавал у них тут буде в підвалі. Три в підвалі, я думаю, шансів у них вже немає. <gasps> Ще одна прибігла, ще одна прибігла. Чи встигну я? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Погано, погано. Я тепер буду без пили. Добре. Немає пили, немає пили. Будемо бити. Будемо просто бити. Окей. Окей. Вдаримо. Ще раз. Наступний. Наступний. Так, валяється, валяється. Вдаримо. Так, наступний, наступний. І бам. <laughs> Боже, який же м'ясокомбінат тут в підвалі відбувається. Це капець. Я дуже сподіваюся, що в них немає стоячків. Буде неприємно. Гнучкість, так. Гнучкість треба було пробивати, насправді, я думаю, я встиг би. Ну, побігаємо трошки, у нас є час. Слухайте, я не чую, я її не чую. Можливо, в неї телефончик. Можливо, телефончик є. Є. Спокійно собі. Йдемо далі. Ну, я думаю, за цей час вони вже мало встати. Дуже довго вони не встають. Бам! Ну то мало бути пробиття, ну ви бачили? Чому не пробив? Окей. На бладласті закриємо. О, помилка, помилка, пробиваємо тут. Бам! Easy, москітик! Easy! На гачок! Ну і ще поб'ємо, потоксимо добре так. Щоб знала москітня. Щоб знала, як проти буби грати. Ось такі от у нас були катки за Бубаса. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити в наступних відео. Та до зустрічі на полях сутності.